Вельмишановне товариство, дорогий Євген Сверстюк, а також багато інших людей, які насправді дуже дорогі моєму серцю. Тому що сьогодні надзвичайно важливий день в моєму житті. Останні 14 років я працювала як активіст, як волонтер в різних громадських ініціативах. На першому курсі факультету журналістики приєдналася до екологічної громадської організації. Пізніше був Київ, було дуже багато різних соціальних проєктів. Зараз я також членом опікунської ради Національної дитячої лікарні «Охматдит», членом наглядової ради Національного медичного університету Богомольця, членом правління таких поважних організацій, як Центр протидії корупції, Центр UA, які роблять кампанію «Чесно», пацієнтських спільнот, Інституту медіаправа. За останні 14 років, 8 з яких я активно співпрацювала з парламентарями, лобіюючи в Україні потрібні суспільно важливі закони. Один із тих законів – це підвищення акцизів на тютюнові вироби, звільнення приміщень кафе, барів, ресторанів від тютюнового диму, допомога онкохворим дітям, а також допомога їм лікування за кордоном. І є цілком очевидне розуміння, що насправді зміни в країні можливі тільки тоді, коли буде команда. Після Майдану нам вдалося об'єднатися в справжню команду і створити реанімаційний пакет реформ. За 6 місяців ми ухвалили 12 законів. Насправді, 12 законів за 6 місяців – це величезна поразка, це імітація реформ, тому що їх можна було ухвалити за 2 пленарні тижні. І ми прекрасно розуміємо, що країна не скористалася шансом, який з'явився після того, коли Янукович втік з країни. І коли я ухвалювала рішення, чи взагалі йти в політику, оскільки це надзвичайно важливе, серйозне рішення, я можу сказати, що отримала пропозиції від усіх політичних партій. І навіть були можливості взяти з собою в старі політичні сили декілька людей. Але чому я тут? Тому що я вірю в те, що насправді нові обличчя, вони здатні об'єднатися. Останні 3 тижні були тижнями випробовування, оскільки процеси об'єднання в Україні навіть серед нових, які також страдають політиканством, вони надзвичайно були виснажливими. Але мені хочеться привітати сьогодні тих людей, які тут. І насправді команда, яку ми ведемо, ви не бачите тут багатьох розкручених зірок, тому що в умовах монополії олігархами медіа дуже багато людей просто працюють на країну. Про них не знають мільйони, але результати їхньої праці вже користаються мільйони українців і будуть. Якщо ми подивимося на ті закони, які нам вдалося ухвалити, це закон про доступ до публічної інформації, це закон про вищу освіту, це закон про відновлення довіри до судової гілки влади, закон про прозорість державних закупівель. І насправді мені приємно, що Андрій Іванович не погодився свого часу на мою пропозицію приєднатися до інших політичних сил для того, щоб, можливо, отримати перемогу. Я вважаю, що у нас уже перемога. Ті люди, які вирішили об'єднатися за абсолютно якісними підходами, які абсолютно по-іншому хочуть будувати країну, вони вже зробили перемогу в своєму серці. Тому що насправді піти в один із блоків, які пропонували, це означало віддати довіру до себе, напрацьовану роками, тим, які за 23 роки нічого не зробили для цієї країни, які довели країну до того стану, в якому ми є. І я думаю, що втрата Криму і ситуація на Сході – це величезні уроки безвідповідальності політиків. І, власне, ми маємо розуміти відповідальність зараз для того, щоб об'єднати найпотужніших людей. І в цьому залі я бачу команду гідних людей, команду професіоналів, команду досвідчених, команду, яку поважають в професійних середовищах. І якщо ми будемо говорити про парламент, яким я його уявляю, то я хочу сказати, що якщо б тих хоча б 35 людей, які є в списку, стали депутатами, повірте, парламент стане абсолютно іншим. В парламенті нарешті депутати служитимуть людям, служитимуть інтересам України. Більшість людей тут – це готові голови комітетів. Тут є представники аграрного комітету, який може бути головою, охорони здоров'я, судової гілки, реформи судової гілки влади. І ми якраз і хочемо сказати, що «Самопоміч» допомагає об'єднатися різним професійним середовищам для того, щоб створити вперше в історії парламентаризму команду надії і дії, яка виведе країну із кризи. І тому величезні сподівання на всіх людей, які тут. Для мене це був надзвичайно важливий і серйозний крок. І коли ми сьогодні перед з'їздом були на службі Божій в Михайлівському соборі, це надзвичайно сакральне місце для історії. Тому що ми говоримо про 23 роки незалежності, але ми маємо пам'ятати про понад тисячолітню історію України. Ми відповідальні за усю боротьбу наших попередників для того, щоб сьогодні об'єднатися. І ми дуже багато зусиль доклали для того, щоб дуже поважних і дуже гарних молодих облич не пішли до старих політичних сил. Надзвичайно тривала величезна боротьба, але зараз історичний момент. Вперше в історії країни, я дуже на це розраховую, відбувається об'єднання гідних людей, об'єднання для того, щоб творити зміни. І для цього в цих людей є досвід, є повага тут і за кордоном. І я знаю із розмов із людьми поважними на Заході, вони чекали цього об'єднання. Насправді, вони ставили під сумнів, чи справді оце нове покоління, воно не таке саме, як ті старі. Вони повірили, що ми можемо об'єднатися. І насправді це величезний шанс. Перед нами дуже багато викликів. І надзвичайно важливо ці виклики здолати разом. І я хотіла б сказати, що регенерація старої системи не відбудеться, тому що ми сьогодні з вами вже об'єдналися. Об'єдналися професіонали. І я хочу сказати, що Перед Україною велика місія. Місія не лише всередині країни підняти революцію гідності, місія зробити трансформацію в світі. І цю місію, мабуть, відчуває кожен, розуміючи, який нелегкий шлях пройшла Україна. І я пригадую екскурсію, коли в Україну приїхав віце-президент Сполучених Штатів Америки Байден, і на цьому ж Михайлівському соборі, який є для мене певним місцем-символом, оскільки громадський сектор Євромайдану, в якому я була одним з учасників разом із Володимиром В'ятровичем, Ігорем Луценком, Єгором Соболєвим і багатьма іншими людьми, власне, там був і медичний пункт, і організація співпраці з журналістами. І тоді, під час екскурсії з Байденом, я показала йому Софію Київську і сказала, якщо хтось хоче сказати, що Україна – це штучна держава, як це роблять лобісти Путіна на гроші «Газпрому», то відреставровані мозаїки Софії Київської, яка з'явилась на карті світу значно раніше, чим Москва, вони є свідченням наших традицій, свідченням колиски європейської цивілізації. Вона тут. І ми маємо гордо дивитися на наше майбутнє ради того, що у нас надзвичайно велика, надзвичайно горда історія. Ми горді люди. І вчора, розмовляючи з Катєю Горчинською із «Київпоста», яка зробила матеріал про те, як Меркель спершу запропонувала взяти найбільш поранених і в найважчому стані людей, а через 2 тижні взяли абсолютно інших для того, щоб не витрачати кошти на реабілітацію і так далі. Був величезний скандал. Навіщо вона зробила? Українці і так мали би радіти, що надають допомогу і так далі. Але в таких кроках насправді ми показуємо, що в нас є гідність. Що в нас є гідність, і тільки з позиції гідності і сили з нами буде розмовляти світ. Як тільки ми перестанемо скиглити, тільки тоді нас будуть поважати. І тільки тоді у наших викликах усі побачать можливості. Можливості народу, можливості політичної нації, яка такою стала. І я думаю, що те, що робить зараз Путін, то зло саморозвінчується. Тому що наша віра, наша єдність, вони здатні привести країну до перемоги. І проводячи екскурсію з Байденом, тоді, вже на завершення він сказав: я відчуваю, як ви любите Україну. Я відповіла: так, я люблю Україну. І я хочу, щоб Україну любив світ. І я думаю, що одне із наших завдань нашої команди, те, що робить зараз також реанімаційний пакет реформ, це розвиває мережу партнерства в ключових містах, де приймаються геополітичні рішення – Вашингтон, Брюссель, Лондон, Париж. Оскільки Україна на слуху, і для нас надзвичайно важливим зараз створити мережу союзників, які будуть проактивно розбудовувати Наше майбутнє через посилення іміджу України як політичної нації, яка нарешті стала єдиною. І тому мене дуже тішить, що тут справді команда професіоналів, від тих, які останні 6 місяців борються за очищення суду, прокуратури, міліції від корупціонерів, для того, щоб суд став незалежним нарешті і не був елементом політичних репресій. Ті люди, які борються з корупцією, ті люди, які борються за децентралізацію, ті люди, які справді хочуть, щоб відбулася реформа публічної адміністрації і нарешті наші чиновники могли отримувати гідну зарплату, а не думати, як вкрасти. У нас є команда, і я насправді вірю в цю команду.